Отже, привіт, представтеся.
Вітаємо, з вами приватна дебатна компанія "Об'єднана опозиція Ковалівка".
Я.
Ілля Коваль, Давид Давтян, Дмитро Ковалівка.
Бугай, Віртуха і Пахан.
Неймовірно. Що ж, хлопці, як у вас настрой на сьогоднішню гру?
У нас чудово, ми нарешті вийшли своїм дружним основним складом. Павла Корцуба зіслали грати за дубль його Русанівка. Хештег звільніть Павла Корцуба з Лівобережної.
Якщо без жартів, ми бажаємо виздоровлення Павлу Корцубу.
Сьогодні ми
Він захворів.
Да.
забираємо карму з Скоморохова Дімона, передаємо її іншій команді і будемо їх тренувати.
Іншій команді.
Да.
Клас. Як вам теза взагалі?
Теза, ну як, нормально.
Прекрасно.
Прекрасно.
Нормально, прекрасно.
Дізналися більше про кримінальний світ Російської імперії. Коротше, дізналися, звідки витоки ПВК Вагнеру пішли, звідти саме.
Да. Да. Дімон вивчив нову іноземну мову феню.
Да.
Єдине, шкода, що її на Єві не можна було здати.
Да.
Ну нічого.
Як у вас очікування, ще запитаю, від сезону, бо ви сьогодні відкриваєте його нарешті.
Да.
Я думав, ми в суботу відкривали.
Які очікування? Ну, прийшли перемагати, в принципі, щось. Як найдосвідченіша команда маємо виправдовувати очікування, і саме сьогодні ми маємо почати з перемоги для того, щоб продовжити далі цю переможну ходу і брати титул.
А також і брати все, що нам потрібно. А також хотіли би продовжити традицію вітати дебатерів з днем народження. Тому вітаємо з ДНР прекрасну Єву Танцеву. Дякуємо, що вона народилася саме в цей день, і через це ми граємо в понеділок.
Та ми так в понеділок грали. Приємно з'їсти сьогодні салатик і завтра як цілий салатик.
Всього, всього найкраще, щоб голос не пропадав, щоб все було найкраще.
За все, що я Все.
Да, добре, дякуємо, хлопці, успіхів вам.
Все, дякую вам за організацію.
Дякуємо.
Йдемо.
Так, все, йдемо.
Фартом.